Міжнародний день музики відзначили в Кіровограді. Його святкують першого жовтня уже сорок років поспіль. Засноване свято за ініціативи Міжнародної музичної ради при ЮНЕСКО. Один з ініціаторів – композитор Дмитро Шостакович. Щорічно у День музики у всьому світі влаштовують концерти за участі кращих артистів і художніх колективів. Звучать твори, що увійшли до скарбниці світової культури. В Кіровограді вихованці музичної школи імені Юлія Мейтуса разом зі своїми викладачами теж організували концерт для усіх поціновувачів музики. Відкрив концертну програму зведений хор середніх та старших класів музичної школи. Розпочали пісню, яку присвятили рідному місту. Потім на сцені виступили піаністи і духовий оркестр Сурми Єлисаветграда.
Музика в моєму житті – це найголовніше. Я не уявляю такого дня, щоб прокинутись і не йти в музичну школу, не грати на фортепіано, не співати в хорі, а також на вокалі. Тут я зустрічаю своїх подружок і улюблених вчителів. В майбутньому я хочу пов'язати музику із професією. Я хочу стати співачкою або вчителем музики.
Я не уявляю собі життя без музики, тому що це все моє життя, я вже скільки років працюю, але ж для цих маленьких діточок, мені здається, що це складова їхнього життя. І дуже важливо те, щоб вона залишилася з ними назавжди. Ми виховуємо смак, музичний смак. Тому мені здається, що ми на правильному шляху і наші діти будуть елітою, музичною елітою нашого краю. І не тільки нашого краю, всієї України.